Секретарка вбігає в кабінет боса. Валерію Петровичу, вашу машину щойно викрали. Негайно викликайте поліцію. А, а ви встигли розгледіти викрадачів? Ні, я записала номер машини. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. І сказав Сізіфу великий Зевс: за життя ти був хитруном, шахраєм та обманщиком. У покарання за це ти будеш вічність закочувати вгору величезний камінь. Щойно ти докотиш його до вершини, він вириватиметься в тебе з рук і падатиме вниз. Ти знову будеш закочувати його вгору, він знову буде вириватися, ти знову котитимеш його, він знову вириватиметься і так вічність. А чи не можна якесь інше покарання? Ну, будь ласка. Ну, добре. Ти будеш боротися з корупцією. Е, ні, знаєш, Зевсе, давай краще свій камінь. Травматологія. Лежить чоловік, у нього переламано все, що тільки можливо, після серйозної аварії. Весь в гіпсах, бинтах, розтяжках, на тумбочці пачка «Орбіт». Заходить лікар, обхід. Оптимістично так. Ну що, хворий, бачу, ви вже стрімко одужуєте, уже і жуйку жуєте. Хворий похмуро. За всієї моєї ситуації, гримаса болю і десятисекундна пауза, мені тільки карієсу не вистачало. В аптеці. Дайте, будь ласка, ацетилсалицилову кислоту. Аспірин чи що? Аспілин я не виговорюю.